Всім друзям доброго вечора. Виходжу в ефір. Думаю, може, хтось буде задавати питання. То заходжу в ефір. Не роблю відео, а хочу живого чату. Не знаю, яка швидкість. Може, хтось зайде, напише. Буде, може, зворотній зв'язок якийсь. То буде щось зрозуміло. Ну, дякую. Дякую за лайк. Привіт, привіт. Привіт, Мішаня. Здоров'я і мира. Дякую. І вам також. Навзаєм. Напишіть, друзі, будь ласка, яка якість картинки, звук. Нормально. Хочу влог. Знову я на мобільному. Та як приходять уже додому на вайфайчик, то вже темно. Ніяк не знайду місце, де б його швидкість інтернету. Не знаю, щось мені наче воно кругом щось гидкуватий. Резал гусиню, м'ясо супер, моїм всім понравилось. Так, так, Мішань, дякую. Смакові якості саме найкращі це в цієї породи. Я скільки різних порід пробував, лінду, холмогорів, то смакові якості цієї породи саме краще. Дякую, дякую за вподобайки, друзі. Напишіть, будь ласка, яка якість картинки. Наверно, гидка взагалі. Щось вона не ловить. Хотілося поспілкуватися, але з цим інтернетом це тільки треба вдома мені, мабуть, на вайфайчику.
Да, якість, наверное, гидка. Ну, в мене показує зелений кружочок, а там жена в восторге от вкуса мяса. Дякую, дякую, Мішань, дякую, братан. Так, смакові якості дуже гарні. Де б його стать би? Пробувати. А ну зараз я ще попробую, перейду ось сюди на гору. З'єднання. Да, не знаю. Зависає. То я зрозумів, Мішань. Дякую. Дякую за зворотний зв'язок. Але я не знаю, де б його так би. Хотілося б поспілкуватися. Але не можу я знайти швидкість. Мені наче кругом вона однакова. Ті малі бігають, воно пасуться. Да, це треба тільки на Wi-Fi. Це, звісно, не ефір. Це не ефір. З такою швидкістю. Може, друзі, вибачайте. Не знаю, може, сьогодні ще спробую на Wi-Fi вдома. Якщо вийде. Якщо не буде сильно темно. Так що так, друзі, вибачайте. Всім дякую. Дякую за вподобайки. Не вийшло.